І справді, сьогодні ми будемо говорити багато про ті речі, які були зроблені благодійниками, волонтерами, меценатами за півроку титанічної праці. І цілком справедливо, якщо там перше слово п'ятий президент України Петро Порошенко, я дякую вам за це.
Дякую, Віталію. Дорогі друзі, я хотів би приєднатися і привітати тих, хто не залишився байдужим, тих, хто може з гордістю носити високе звання волонтера, і які з двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабного російського вторгнення довели, ми всі, без виключення, солдати. І зараз немає справи важливішої, ніж захист нашої вітчизни. І двадцять четвертого ми всі були готові. Кожен з нас знав чітко своє місце, знав чітко своє завдання. Я окремо хочу згадати тут про сотні наших активістів, які негайно в той же день стали до лав Збройних сил України. І вони хоробро б'ються на різних ділянках фронту. Честь їм і слава. На жаль, я маю схилити разом з вами голову, бо багато з них, як наші Юра Каракай, Гліб Бабіч, Тарас Жеребецький і багато-багато інших, віддали своє життя в боротьбі проти рашистських агресорів. Вічна їм пам'ять. Ніколи не забудемо. Ніколи не пробачимо рашистам. Ми зосередили свої зусилля на трьох напрямках. В парламенті наша команда неухильно дотримується принципу внутрішньої єдності і головні ініціативи та рішення для нас ті, які стосуються підтримки держави, Збройних сил, волонтерів, ветеранів, родин загиблих і поранених. І ще один пріоритет, другий – це зміцнення міжнародної підтримки України. Практично щоденних інтерв'ю західним медіа доводимо до суспільств країн-партнерів, що допомога Україні в їхніх інтересах, що тільки разом ми здолаємо російського агресора і що тільки перемога України принесе надійний мир для всієї Європи і врешті-решт для всього світу. Всі робочі контакти мої, весь вплив і свій авторитет в Євросоюзі, Сполучених Штатах Америки ми використовуємо для допомоги України як економічної, так і військової. І третє, але найголовніше завдання – зробити все для постачання озброєння, засобів захисту, бронетехніки, безпілотників і багато-багато іншого для Збройних сил України. А з чого ми починали?
Негайне оснащення всім необхідним батальйонів територіальної оборони Києва, в тому числі і створені тут, на нашій базі, переросло в низку проєктів на користь тепер вже можна казати про це багатьох частин Збройних сил. Пам'ятаємо, як на початку весни не було нічого, ні бронежилетів, ні касок шоломів, ні форми, і навіть білизни. І я переконаний, що ті, хто зірвали постачання засобів захисту, несправедливо тримали у в'язниці генерала кіборга Марченка, вони ще будуть відповідати за свої диверсії. Але війна не час зловтішатися, і тому ми закупили, а згодом і налагодили виробництво, де це було можливим, тисячі засобів захисту для наших українських воїнів. І від амуніції до засобів захисту доволі швидко перемкнулися ми на зброю, на військове спорядження, ручні кулемети, гранати, радіостанції, все, що потребували з перших днів бійці територіальної оборони Києва та Збройних сил, ми знаходили, викуповували за власні гроші і постачали до армії. На фронті часто тилове забезпечення, генератори, система очистки води, навіть бензопіли і звичайні лопати на вагу золота. І ми знаємо, і лише минулого тижня наші команди закупили вісімдесят генераторів, щоб ви знали, як раділи наші хлопці і як важко вони їх знаходили. Бо це є дізельні, потужністю шість з половиною кіловат, системою глушників, і ними можна закрити потреби штабів, батальйонів багатьох бригад. І вже вересень, зима близько. І зараз ми починаємо викупати дуже просту річ – пічки-буржуйки. І найголовніше для нас – рятувати життя. І тому один з найсильніших наголосів робимо на медичному забезпеченні. Марина Порошенко, як ви знаєте, лікар. І тож вона координує проекти з постачання медикаментів і медичного спорядження. Уявіть, у війська було передано лише аптечок натівського зразка на триста тридцять мільйонів гривень. І додатково ще ліки необхідних категорій, машини швидкої допомоги, зокрема броньовані. Броня на фронті потрібна скрізь. Броня – це ключ для нашого з вами контрнаступу. Це ключове слово для очищення наших земель від ворога. Ми отримали контракт, закупили, доставили в Україну і вже передали десантникам одинадцять найсучасніших італійських броньовиків «Шилд». І вони вже в бою. А ще будуть британські Б М П «Спартан», і на них вже отримані британські ліцензії. Чекаємо зараз транзитних ліцензій, вони вже оплачені. Це вже не кажучи про сотні повноприводних військових вантажівок.
Також уже з ліцензіями, десятки пікапів, тягачі для перевезення надважкої натівської бронетехніки, всі ці механізми, коліщатка нашого наступу і нашої перемоги. Бо перемога України над ворогом, який накопичив десятки тисяч тонн вбивчого заліза і суне ним на нашу землю, це перевага у розумі, перевага в технологіях. І тому поруч з колісною і гусеничною технікою ми зараз приділяємо увагу оснащенню майбутнього. Це наш з вами проект «Очі Арти», комплекс оперативних безпілотників «Посейдон», здатних проривати ворожі засоби радіоелектронної боротьби і коригувати вогонь нашої артилерії здалека і точно на ціль. В порівнянні з ними невеличкі дрони для взводів здаються буденністю, але це робочі пташки, які допомагають воїну орієнтуватися довкола своїх позицій, і ми вже віддали війську понад триста п'ятдесят таких дронів. І стандарти НАТО, і військові традиції України передбачають, що життя воїна на полі бою має бути максимально захищене. Тож з цією метою ми спільно з Яною Зінкевич, з госпітальєрами, розпочинаємо проєкт евакуатора поранених з переднього краю. Представимо його найближчим часом. Ми передаємо для цього надсучасний робот для евакуації та розвідки, який значно підвищить шанси на порятунок наших воїнів. Це проєкт німецького, естонського виробництва, який стоїть вже на озброєнні трьох країн НАТО, але він конче необхідний Україні. І лише уявіть собі, росіяни її навіть не бачили, а вже оголосили винагороду в мільйон тому, хто зможе її захопити в більш-менш цілому вигляді і передати до Міноборони Росії. А втім, я переконаний, що наші воїни не дозволять ворогу отримати доступ до секретів цієї техніки. Шановне товариство, зрештою, міцний фронт тримається на міцному тиловому забезпеченні. І ми спрямували колосальні зусилля на допомогу постраждалим, на постачання всього необхідного щодня як для фронту, так і для громад, постраждалих від війни. І я хочу подякувати всю нашу команду, бо логістика, збір коштів, організація постачання, а також на основі місцевих організацій Європейської солідарності було розгорнуто сто сорок два волонтерських хаби. І через них проходять тонни вантажів, десятки, сотні тонн. Від продуктів до маскувальних сіток, які вони плетуть.
А чим і як рахувати допомогу для тисячі тисяч наших співвітчизників? Ми збилися рахувати рейси, кілометри та нас ще в квітні. Але ми не втомилися простягати руку підтримки. Ця чуйність теж є частиною нашої з вами спільної боротьби за перемогу. Наше завдання – продовжувати і розгортати цю боротьбу, а зробити це було непросто. І ключове слово для нас, ще раз хочу повторити – контрнаступ. Цим зараз живуть всі українці. І не вірте, він успішно розвивається, хто б що не говорив. І саме контрнаступ Збройних сил визначить подальший хід війни. А для успіху потрібно ще більше ресурсів. І тому нам зараз належить підтримати наших бійців у критично важливих точках. І в місцях найгарячіших боїв, і в вузлах логістичних проблем. Це наше завдання. Завдання справи громад, завдання братів по зброї. Вони зосередяться на його вирішенні, і доля України, доля кожного з нас вирішується тепер на фронті. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб зміцнити Збройні Сили України перед вирішальними боями. Здобуваємо перемогу разом. В єдності переможемо. Я хочу подякувати тим сотням і тисячам людей, які були залучені в організацію системи допомоги від справи громад. І подякувати тим десяткам тисяч людей, які відгукуються на наші заклики, включаються в цю допомогу грошима, волонтерською працею. Разом ми переможемо ворога. Дуже важливо, що від тих, хто опинився за кордоном, і вони знаходять можливості, посилають нам гривні, до тих, хто вже не має грошей, але своєю роботою, водіями, вантажниками, організаторами беруть участь в нашій спільній справі. Ми разом переможемо ворога. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане президенте.
Спасибі, Віталій.
І з вашого дозволу, з дозволу глядачів, напевно, надзвичайно важливо розставити акценти цієї віхи. Це абсолютно точно не фінальні цифри, які ми зараз вам озвучимо. І я б хотів би, можливо, кілька разів сьогодні наголосити на одному дуже важливому моменті. Якщо проаналізувати всі проекти, які були здійснені разом, окремо, і фондом Петра Порошенка, і корпорацією «Рошен», і справою громад, то в публічному просторі було вісімдесят відсотків цих проєктів відсутні. Їх було не...
Ні, вони є, але вони невідомі.
Вони невідомі в публічному просторі, але вони є в житті. І це просто великий привіт всім тим, які закидали і мені особисто, я думаю, і Петрові Порошенко, що, мовляв, хтось багато говорить про свої благі справи. Ні, не багато. Рівно стільки, скільки треба. І з вашого дозволу підкріплю цю впевненість цифрами. І першою буде один мільярд двісті тридцять чотири мільйони сто сорок п'ять тисяч двісті вісімдесят чотири гривні. За півроку Фонд Порошенка, корпорація «Рошен» і Справа громад, себто і ваші гроші також, ми передали допомогу на цю суму. Зараз я хотів би наголосити із величезними словами подяки тим, хто донатив справу громад різними сумами. Там були і п'ятдесят, і сто п'ятдесят гривень, і тисяча п'ятдесят, і тисячі, і десятки тисяч. Будь ласка, покажіть наступний слайд. сто сорок сім тисяч, сто сорок сім мільйонів шістсот шістдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят шість. Це ваші гроші, які були скеровані на закупівлю надзвичайно важливих речей для Збройних сил України. Ця допомога, я наголошу, вона була не тільки закуплена, а це те, що вже доставлено до адресатів. І дещо згодом ми заакцентуємо на тих проєктах, які ще знаходяться в розвитку і будуть завершені в вересні, в жовтні, до Нового року, а окремі великі будуть тягнутися ще і на наступний рік. Для того, щоб зрозуміти обсяг цих цифр, будь ласка, наступну картинку покажіть. Порівняйте. Зараз ви бачите обсяги допомоги, яка надавалася на рівні держав. Різних держав. Ви бачите і Сполучені Штати, і там природня сума в мільярдах доларів. Ви бачите країни Європи, і великі, і малі, які могли надавати допомогу просто там, там Литва на рівні п'ятнадцяти мільйонів доларів, там Британія там п'ятсот сімдесят сім мільйонів. Я це згадую лише з однієї причини, що ви зверніть увагу, що громадяни України надали допомогу у валютному еквіваленті на рівні сорока п'яти мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'яти тисяч доларів.
Не громадяни України тільки, а ми всі разом.
Як громадяни України, і тут наголосити, що це і меценати великі, це і великий бізнес нашої команди, і ви, люди, які відривали з власної, зі своєї кишені і скеровували на корисну справу. І ось тут я б знову нагадав би про вісімдесят відсотків, про що не розказувалося, але це робилося. Робилося, тому що треба. Я вам прошу показати наступну цифру. Напевно, вона звучить і показується вперше. З дві тисячі чотирнадцятого року три мільярди шістсот мільйонів гривень станом на двадцять четверте серпня цього року. Саме стільки було передано нашою командою на допомогу Збройним силам України. Зафіксуйте, будь ласка, тому що далі буде. Ну, а стосовно далі, пане президенте, можливо, варто, щоб ви відкрили деякі історії, які вже почали вироблятися. Покажіть, будь ласка, наступну картинку.
Звичайно, ми живемо нашими планами на майбутнє. Звичайно, ми мріємо, щоб прискорити їх реалізацію. Але вже сьогодні я можу наголошувати, що проект «Посейдон» з оперативними безпілотниками, які називаються «Очі арти», і який спільно з справою громад дозволяє нашій артилерійській розвідки по всьому фронтові бачити і знищувати російські склади боєприпасів, російські скупчення техніки і живої сили, російські штаби. І ми приємно вражені, що це мрія, яку нам висловлюють підрозділи Збройних сил України і оперативного рівня керування. Більше двохсот вантажних військових автомобілів, більшість з яких буде використана як артилерійські тягачі, в тому числі і для західної натівської артилерії, з боєприпасами, з кранами, які будуть вантажити. Це також проєкт, який коштує більше двох мільйонів фунтів. І, знов кажу, під них вже отримана ліцензія, і він буде реалізовуватися в найближчі тижні або місяці. І ми обмежені лише можливістю перевезення з складів тривалого зберігання Британії до України. І я закликаю наших партнерів, наших друзів, хто може допомогти з перевезенням з Британії до Польщі, до України. Нам ваша допомога буде конче і конче потрібна. Тим, хто має порожній, зворотній, повернений рейс до України, прохання, вийдіть, будь ласка, на зв'язок до е, наших друзів справи громад. Третя позиція. Ми починаємо е, дуже круту презентацію робота. Перший робот вже закуплений, проєкт називається «Журавель». Він буде присвячений е, можливості евакуації з переднього краю. Ми зараз його бронюємо, ми вдосконалюємо систему управління і ми дуже сподіваємося, проєкт називається «Проєкт Журавель», присвячений нашому герою, який загинув е, на Донбасі. І я дуже дякую госпітальєрам, які зголосилися стати нашим партнером по цьому проєкту. Ми будемо завозити і броньовані ембюланси евакуатори Пінцгауер, також вже перше законтрактоване і буде надходити до госпітальєрів. І ми маємо величезну, величезну комплекс нашої співпраці, включно з тим, про що я не казав і поки що говорити не буду, з підтримкою наших сил протиповітряної оборони. Ми це робимо з дві тисячі чотирнадцятого року, без зайвого розголосу, а це залишається серед наших пріоритетів. І я обіцяю, що ми вас будемо дуже регулярно інформувати для того, щоб подякувати. Бо кожна ваша гривня, яку ви вкладаєте на рахунок справи громад, точно доєднується і наша з Мариною гривня, яка вдвічі збільшує ефективність ваших коштів, збільш кількість зброї, яка надходить. Ми закупаємо по найнижчим цінам і в найкоротші терміни доставляємо на фронт. Бо зараз, ще раз кажу, слово, на яке ми маємо молитися, слово, в яке ми маємо вірити, слово, на яке ми маємо сподіватися, це називається контрнаступ Збройних сил. І саме сьогодні, і саме зараз Збройні сили потребують нашої з вами підтримки. Ми це зробимо. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! І я просто зафіксую ще раз, тому що це важливо. За півроку благодійної діяльності Фонду Петра Порошенка, корпорації «Рошен» та е, нашої громадської організації «Справа громад» завдяки нашим спільним зусиллям було зібрано грошей, закуплено надзвичайно потрібних обладнання зброї, все те, що потребує Збройні Сили України, на сорок п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч доларів. І насправді це унікальна пропозиція, коли на кожну вашу гривню Фонд Петра Порошенка додає стільки ж. Добрий день, Ірина Анатоліївна.
Да, і у нас рояль в кустах. Ми... Я дуже хотів е, наголосити, що всю цю величезну роботу е, робить наша команда, і значна частина лягає на ці красиві і хрупкі плечі е, Марини Порошенко. Я дуже дякую, і ми спільно покладаємося, розраховуємо на вашу підтримку і вдячні за все, що ви робите. Так?
Це наша спільна робота, і я думаю, що ми будемо ще разом робити дуже багато потрібних справ до кінця і до перемоги.
Дякую.
Спасибі вам.
До перемоги. Дякую.
Спасибі вам.